Судовий розгляд справи тривав понад чотири місяці. Попри те, що обвинувачуваний визнав свою провину, допитували десятки свідків та потерпілих, досліджували речові докази та результати експертиз. Прокуратура вимагала для винуватця аварії десять років позбавлення волі. Суд присудив дев'ять.
Призначено покарання у виді дев'яти років позбавлення волі. Прокуратура те, що просила, так задовольняє. Апеляційні скарги на теперішній час підстав вносити ми не бачимо.
Смертельна Д Т П сталася шостого жовтня. Пізно ввечері у маршрутку, повну пасажирів, ззаду врізалася вантажівка. Удар був такої сили, що автобус перекинувся на лівий бік та пролетів ще двадцять метрів. Люди повилітали у розбиті вікна маршрутки. Дві молоді жінки загинули на місці. Одній з них відірвало голову.
Маршрутное такси перевернулось на бок, и оно, на них все люди упали, вот это их придавило, их начало тянуть по асфальту. Часть лица нету, часть э, одежды нету, она, видно, что тянуло по асфальту их.
дванадцять пасажирів маршрутки із травмами різного ступеня важкості були доставлені у лікарні міста. Серед них вагітна жінка, яка дивом не втратила дитину, а також шістдесятидворічна пенсіонерка. Їй довелося ампутувати руку.
Состояние было угрожающим для жизни, кровопотеря большая, огромная кровопотеря и э, скальпированная, рваная, размозженная рана э, плеча. Была произведена высокая ампутация, э, которая э, единственным э, была м, возможностью спасти жизнь человека.
Водій вантажівки після аварії не тільки не загальмував, чоловік збільшив швидкість і втік. За п'ятсот метрів правоохоронці знайшли його машину з усіма документами. А за пару годин затримали й самого водія.
Возле дома его матери он был задержан. Согласно выводам э, медицинского осмотра, он находился в состоянии алкогольного опьянения.
На суді чоловік визнав свою провину. Під час допитів він зізнався, що втік, оскільки злякався скоєного, та визнав, що був на підпитку.
А коли ви вживали спиртні напої до керування транспортним засобом?
В обед.
І скільки вжили?
пятьдесят двести.
Чого?
Водки.
Враховуючи усі докази та добровільне зізнання підсудного, суд ухвалив визнати Андрія Чвартацького винним та присудити йому покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі, а також стягнути з засудженого частину коштів на компенсації фізичної та моральної шкоди постраждалим в аварії. Решту компенсації виплачуватиме страхова компанія.
Потерпілим було роз'яснено чіткий перелік документів, які необхідні для звернення в страхову компанію, які документи необхідно принести, яке рішення суду. Також зазначені документи необхідно буде приносити через місяць. Є рішення суду, воно набирає законної сили через місяць, якщо не буде його оскаржено.
Чи подаватиме засуджений апеляційну скаргу, поки що невідомо. На це в нього є місяць.